Знищують живу силу та техніку росіян. Від початку повномасштабного вторгнення Запорізький напрямок боронять танкісти бригади Національної гвардії «Червона калина». Воюють так, аби не лише ліквідовувати ворога, а й виходити із бою з мінімальними втратами. Про завдання, які виконують, кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже далі.
Екіпаж танку – троє людей, командир, навідник та водій-механік. За отриманими координатами ціляться у ворога.
Саме ефективніше зараз ми працюємо з осколочно-фугасними, і якщо по бронетехніці, то кумулятивними.
Вожак, командир танкової роти. На початок повномасштабного вторгнення вже був списаний у запас, але домігся, аби його повернули.
Почув від знайомих, що набираються бригади. Знайшов методи, щоб піти все-таки і отримати цю роту.
Вже рік не бачив свою родину, нині живе у вовчій зграї. Так назвав свою роту, каже, забезпечені всією необхідною технікою, але не проти поповнення.
Мені хочеться леопардів. Я хочу освоїти леопарди, дайте мені абрамси. Я їх освою швиденько, а навчу ще скоріше людей. У мене тут люди стають 2 неділі, місяць, від сили два, самі неуки, стають вже такими супертанкістами.
Один з учнів – боєць В'ячеслав. Він з Вінниці, на службі менше року. Роботу навідника опанував за місяць. Навіть до тісного відсіку звик.
Треба в одну сторону прижиматися, щоб башня поверталася. Так само до азерів добратися, до остальних треба долізти. Тобто незручностей багато, але ну, якби систему запускати це там 3-4 хвилини і можна вже працювати.
За місяці служби вони здружилися, налагодили побут і, хоч усі різні, в бою прикривають один одного.
Свої недоліки в кожного. Тобто, то це стараємось компенсувати, убирати, але саме основне, щоб була злагодженість в екіпажі.
Танк, снайперська гвинтівка артилерії. Б'є ворога на відстані у 8 кілометрів. Велика небезпека для екіпажу – ворожі протитанкові керовані ракети.
Саме страшно ПТУР, бо ми вже отримали два штуки були. Танчик вивели з строю, ми його покинули, але ну, вночі забрали хлопці, поїхали, відтягнули.
Якщо потрібно зникнути з поля зору ворога, танкісти використовують дим.
Було таке, що 5-10 метрів від нас працював їхній міномет автоматичний, то нас крили дуже близько, пиль підняли, ми просто виїжджали на сліпочки. То це що страшно. А моя забота, що сиди й молися. Вогонь.
На рахунку воїнів знищення радіолокаційних систем, спостережних та бойових машин ворога. Вовча зграя мріє про одне – вигнати росіян з української землі. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.